Якби я була міністром освіти, я би поставила шафи в школі для зошитів, книжок.
Дев'ятикласниця Настя на перше вересня чекає без ентузіазму. Дівчинка мріє про школу, в якій би по-справжньому хотілося вчитися. Школа нинішня відбиває в дітей будь-яке бажання навчатися. Так вважає і мама Насті Олена.
Они должны э, преподавать и требовать от них не зазубривания, а понимания, осмысливания материала. Вот когда это будет, тогда и дети наши будут учиться по-другому.
З тим, що українська шкільна освіта давно застаріла, погоджуються і в Міносвіти. І вже підготували проект, який має здійснити революцію в нинішній системі.
Це повинна бути школа, яка е, базується на засадах партнерства. Повинен змінитися, окрім е, змісту освіти, окрім методів викладання, також е, підхід стосунків між вчителем і учнем.
Згідно з новим проектом, шкільна освіта буде поділятись на три етапи: початкові класи – чотири роки, базова середня освіта – п'ять років, профільна середня освіта, яку здобуватимуть в ліцеї або закладах профосвіти – три роки. Тривалість навчання в школі збільшиться до дванадцяти років.
Це нова школа, і нам потрібен дванадцятий рік, щоб діти отримали все, що ми запланували в цій школі. До речі, на території Європи одинадцятирічка є тільки в Білорусі, Росії і Україні. В тих країнах, які фактично зберігають пострадянську рамку напихання знаннями, яка на сьогоднішній день в час інформаційної доби вже стає неактуальною.
Профільні предмети та навіть рівень їхньої складності учні зможуть обирати самі. Ще одне цікаве нововведення – гроші слідують за дитиною. На рік на учня держава виділяє близько восьми з половиною тисяч гривень та двадцять п'ять тисяч гривень на школяра з особливими потребами. Якщо батьки вирішать віддати дитину в приватний заклад, держава спрямує ці кошти туди. А дітям з особливими потребами це дасть шанс вчитися разом з однолітками у звичайних школах. Серед іншого, вчителям обіцяють повну академічну свободу, змогу готувати власні програми та обирати підручники. Вже першого вересня зміни відчують учні початкової школи, а на реформу середньої і старшої доведеться почекати. Остаточно проект планують втілити в життя за десять років.